Шановне студентство, шановні члени нашого колективу Лохвицького механіко-технологічного фахового коледжу Полтавського державного аграрного університету. На сьогодні все прогресивне демократичне людство знаходиться напередодні свята, яке започатковане ще в минулому столітті, Міжнародного дня студентів. Початок свято бере 46-го року, присвячене захисту своїх інтересів студентами Празького університету. Були там трагічні події. На сьогодні мова йде про відзначення зовсім в іншій формі такого свята. Свято зараз йде мова про прогресивну частину людства. Студенти завжди були передовими. Бути студентом – це означає бути незалежним, неупередженим, безстрашним і вірити в свої сили. Студенти – це кращі, це еліта суспільства. Вони завжди працювали над підвищенням свого інтелекту. Дозволяє наявність одарованих студентів дивитися в майбутнє нашої країни з оптимізмом, незважаючи на ті складнощі, які сьогодні у нас існують. На сьогодні завдання студента – це головне завдання. Це відповідним чином сприймати Отримувати знання як у формі самостійній, так і під керівництвом наших викладачів. Студіювати — це значить відповідним чином сприймати щось нове і ставати професіоналом. Я сьогодні можу сказати, що серед студентів студентського братства нашої України 364 здобувачі освіти навчаються в нашому коледжі. Багато з них сприймають цю роботу професійно, здобувають високі знання. Я хочу назвати, що у нас на сьогодні, в нашому, з гордістю сказати, що серед наших студентів 12, які навчаються на відмінно. Є студенти, які, навчаючись на відмінно, поєднують цю роботу із громадською роботою. Це на старости груп 41 Сватова Надія, 42 Заславець Олександра, 31 Коробка Катерина, 33 Мусієнко Данило і 23 Струча Євгеній. Всіх, як і ті, що кращі, а ті, що просто отримували і працюють над своїм вдосконаленням, я вітаю із цим святом. Хочу побажати всім здоров'я, мирного неба і своїми неодмінними успіхами наближати нашу перемогу. Вірю у ваше щасливе майбутнє, у щасливе майбутнє рідної України. З Міжнародним днем студента!
Від імені студентської ради самоврядування відокремленого структурного підрозділу Лохвицький механіко-технологічний фаховий коледж Полтавського державного аграрного університету вітаю вас з Міжнародним днем студента. Бажаю отримувати тільки цікаві і корисні знання, застосовувати їх з великим розумом, насолоджуючись успіхом, завжди прагнути більшого і ніколи не зупинятися перед труднощами. Будьте успішними і щасливими людьми. Бо живіть наповну, багато, мудро і щасливо. Бажаю вам великих перемог, незмінних успіхів, добрих друзів, виправданих цілей і доконаних надій, чудових ідей і безустанного прагнення до мрії. Нехай вам завжди щастить на іспитах, а залікова книжка буде заповнена лише хорошими оцінками. Студентські роки – це найкрутіший час. І пам'ятайте, ми – майбутнє України.
Рідні простори у неозору даль зовуть. В планах сміливих, мріях щасливих наша суть. Жити, любити, не повторити жодну мить. Серцем гарячі, з нами удача хай щастить. Ми всі залишимо слід, бо молодь змінює світ. Ми молоді, а значить сильні. Ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає. Ми молоді, ми все здолаєм. Кличуть висоти, ми патріоти по житті. Духом єдині, у жовто-синім вишитті. Пам'ять героїв живе святою у серцях. Наша вершина — це України вільний стяг. Ми всі залишимо слід, бо молодь змінює світ. Ми молоді, а значить сильні. Ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає. Ми молоді, ми все здолаєм. Ми молоді, а значить сильні. Ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає. Ми молоді, ми все здолаєм. Повір у нас, Україно, ми зробимо тебе кращою. Наші думки незалежні, наші кроки сміливі. Ми впевнено йдемо до своєї мети, бо ми ті, хто змінює світ. Ми молоді, а значить сильні. Ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає. Ми молоді, ми все здолаєм. Ми молоді, а значить сильні. Ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає. Ми молоді, ми все здолаєм.